Добрий день, шановні криптодобродії. Сьогодні розглянемо три крани і пробіжимось швиденько по них. Але фактично бігти ми нікуди не будемо. Значить, поїхали. Перший. Можна тут накопичувати TRON. Всі посилання на реєстрацію будуть під даним відеоматеріалом. І я зверну тільки увагу на основні моменти. Повністю деталізувати цей огляд я не буду, тому що не бачу сенсу, і я не прихильник там різного роду пограти, втратити те, що навіть і безкоштовно ви можете накопичити. Значить, будемо розглядати основне. Після реєстрації бажано все це підтвердити через вашу електронну пошту. Що це дасть? Це дасть бонуси додаткові. Я зараз вам покажу, значить, ось другий кран, де я ще не підтвердив свій емейл, відповідно, немає тут ніяких бонусів. Ці бонуси вам дадуть змогу отримати додаткові, ну, часточки зовсім маленькі, да, соту там одну, наче трону. Ну, нехай так, але все ж таки це щось. Два, три. Ну і так далі. десять варіантів, да, шість залишилось. Ну, давайте спробуємо всі, які залишаються. Значить, сума одна і та сама. Поки що випадає нам, да? Да, нічого не змінюється, наче. А комусь може і повести, і хтось може отримати аж сто п'ятдесят TRON. Токенів, мабуть, правильніше буде сказати, не монет. Хоча, ну, таке спірне питання, да, якщо свій блокчейн монета, але є певні теж моменти. Ну, ми зараз не про це розмовляємо. Що ми маємо? Все. Значить, зрозуміло. Підтверджуйте реєстрацію через електронну пошту, у вас додатково є плюшки. Кожну годину ви можете отримувати часточки трону. Зараз вам демонструю, на цьому екрані я ще не забрав. Так само одна сота трону. Ну і відлік пішов, таймер увімкнено. Ставте собі якесь нагадування тощо, і ви зможете потім звертатись до цих кранів. Якщо один кран, да, мало. Якщо їх декілька і ви постійно ними користуєтесь, ви можете щось накопичувати. Да, це треба декілька хвилин приділити саме до того, щоб позабирати криптовалюту. Ну, хто має час, користуйтесь.
Інвестувати я не рекомендую ніколи і не рекомендував, і рекомендувати не буду. От буде якийсь власний проект, тоді я вам скажу, що можете інвестувати, і перший український криптоканал це не рекомендує, але це не буде звучати так, що рекомендую. Раджу, да. Я ж людина проста, відверта і ну, про що тут казати. Значить, Games проходимо, пропускаємо, може хтось пограти, можна також додаткові плюшки отримувати. Ну, я не хочу взагалі на цьому зупинятися, чесно. Просто кран і все достатньо. Значить, теж це проїхали, нам це не цікаво, і це нам теж не цікаво. Депозит не рекомендую. Хто хоче мінімально, ну пробуйте, пробуйте, хто як хоче. Я застерігаю, все. Вивід невеликий, сума загальна п'ятнадцять всього одиниць трону, комісія складе дві десятих, ну теж, ну і не мало, і не багато. Ну, скажу так, у порівнянні з деякими платформами чимало. В налаштуваннях ви можете змінити пароль, додатково себе уберегти від шахраїв. Що стосується рефералів, звертаю увагу лише на кран. Від ваших рефералів система буде надавати половину того, що вони зможуть тут накопичувати. І що цікаво, не так, як на всіх інших кранах, а додаткові ці плюшки від рефералів, вони залишаються тут. Дивіться уважно на загальну суму, да, яка зараз на балансі, і я тицькаю, вона збільшилася, ця сума від рефералів перемістилась на основний баланс. Навіщо це? Ну, просто для приколу. Я не знаю, чому вони не автоматизували, хоча можна це було зробити. <laughs> Ну, це якась фішка, мабуть, їх. Або ж хтось забув за цей кран, і потім вони ці плюшки забрали саме собі. Якщо забудете або закинете, я думаю, що із основного балансу вони теж зможуть забрати. Це я про розробників, про основні аспекти, моменти, як і в банках. Да? Люди там вимирають, а ті, хто мають доступ до їх розрахункових депозитних, швидше, рахунків, вони, відповідно, можуть з ними щось робити. Ну, знову не про це. Тому будьте пильними, ретельно слідкуйте за всім. Залишки тут не тримайте, тому що при досягненні номіналу забирайте кудись чи на FaucetPay, теж залишу посилання на цей мікрогаманець, або ж на якісь корівські, тобто власні блокчейнівські гаманці. Ну, хто де тримає, на біржах не тримайте. Ніколи. Тому що ви зараз тримаєте, через деякий час зміняться якісь моменти, ну, в законодавстві тієї чи іншої країни, і все. Вам тоді скажуть, давайте ідентифікуйте себе, давайте, окрім того, що там паспорт, і все-все-все, що є, а давайте іще те, а як ви взагалі, звідки ця крипта, ну, тобто не треба робити дурниць і забудьте про біржі. Значить, ну, контакт тут, ну, про що писати, я не знаю, про що їм писати, поки що в мене до них питань немає в цілому. Значить, другий кран так само, але дуже мало, от саме на цьому ефірному крані, назву його так, я не підтвердив ще свій емейл, тому що, ну, не знаю, вагаюсь, чи буду ним користуватись, по п'ять, <laughs> як назвати, ефір Сатош, да. Ні, ну це, ну, газом теж я його не буду називати. п'ять десятих сотні тисяч мільйонів, сто мільйонів. Та ну, бред, ні, ні, я навіть не знаю, скільки це доведеться тут накопичувати, який, до речі, тут номінал. А, ну, комісія одна тисяча у нас, да, сто тисячні ефіру, а тисячні, дві тисячні ефіру номінал для виводу. Ну, можете уявити, в скільки разів більше мені треба накопичити, якщо постійно лише дають по п'ять цих, ну, ефір Сатош в лапках. Ну, зовсім мало. Це, мабуть, один із е, цього виду кранів, який дає найменше. Тому я на ньому не зупиняюсь. Ну, посилання залишу, хто фанат ефіру, я казав, кажу і буду повторювати, що це не криптовалюта. Ton також копія tron. І вони один від одного нічим взагалі не відрізняються. Цей я теж підтвердив кран, я маю на увазі свою електронну адресу, і можу розраховувати на ці додаткові плюшки, що ви і спостерігаєте. Ну, нормально, нормально. Це у нас виходить мінімум скільки? Десятитисячні, да, нуль кома три десятитисячні тону. Ну, нормально, але тут бачите, який момент. Цей бонус у нас, він, значить, він складається, мабуть, із не тільки цифр, які випадуть тут, а також, мабуть, від рефералів. Один, наче у мене тут реферал, да. І звідси теж переміщую до на основний бонус, що реферали накопичили. І я думаю, що це теж е, впливає Сума сама, тому що вдвічі більше, аніж те, що тут вказано, бачите? Тут саме по нуль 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 три немає. І, скоріше за все, чим більше буде у вас рефералів, тим більшу суму ви зможете отримувати на цих бонусах. І, як я розумію, кожні двадцять чотири години, а ні, від рефералів це не залежить, ікс два rewards. Тобто, якщо ця сума випадає, вона помножена на два. Так, correct. Бачите, в онлайні наче і зрозумів. Тому що не так багато часу на детальне вивчення кранів. І я намагаюся їх, ну, ретельно вивчати, але знаєте, до чого я прийшов? Що поглиблюватись воно не варто моєї уваги. Чому? Поки не буде зроблено першу виплату, вивід з цих кранів, ми не будемо поглиблюватись, у нас немає часу для того, щоб приділяти увагу саме тим чи іншим проектам, тому що вони попрацюють, попрацюють, а потім просто зникнуть, як зазвичай це буває. Але не всі крани зникають, і будемо користуватися лише тими, які зможуть вам надати криптовалюту безкоштовно. Відповідно, подібних багато, я на них, ну, декілька посилань дам, ви самі побачите, самі зрозумієте. Тому, хто має час, можете користуватись саме кожну годину, ставте таймери, заробляйте і досягаємо номіналу по виплатам. Хто це зробить раніше, пишіть, і будемо якось контактувати, слідкувати за ними, ну і ділитись інформацією, хто що напише і що скаже, і розбирати, чому так відбувається, а не інакше. Ну, я сподіваюся, що ці системні, я їх так назву, крани, вони повинні працювати, тому що роздають небагато у порівнянні від тих попередніх двох, про які я розповідав. Ви ж бачили, що два рази я зміг зробити звідти переказ, а третій, четвертий вже висять, ну, один, по-моєму, десь вже три тижні, другий два тижні. І з останніх оглядів там взагалі з першого вересня теж виплати немає, тобто ще чотирнадцять, да, діб, ну, два тижні теж. Ну, про що казати? Да, нема про що казати, скам і все. Слідкуйте просто за інформацією на першому українському криптоканалі. Я буду розповідати вам саме про е, те, де можна зробити без інвестицій. Ну і тут ви зможете отримати вичерпну інформацію щодо проєктів, які ви хочете оглянути, якщо просите, да, я тоді буду там розбирати, аналізувати, але щоб ці проекти були варті уваги, і саме на них я би приділяв значний якийсь час для того, щоб їх розглянути. Ну, все одно пишіть і будемо тестувати, реєструйтесь, заробляйте криптовалюту. Ну і на все добре. З вами був перший український криптоканал.